Всім привіт! Ну що, кожен, хто хоч раз брався за вивчення програмування, точно знає, як же швидко все летить і змінюється. Сьогодні ми спробуємо розібратися, як не просто бігти за цими змінами, а можливо навіть випереджати їх, просто трохи змінивши сам підхід до навчання.
Ох, це ж таке знайоме відчуття, правда? Коли відкриваєш черговий список must-learn технологій, а він здається просто нескінченний. React, Vue, Svelte, сотні якихось бібліотек. Голова просто йде обертом. І знаєте що? Це абсолютно нормально.
Але що, як ми скажемо, що проблема зовсім не в кількості інформації? Можливо, секрет успіху не в тому, що саме вчити, а в тому, як це робити. І от саме про це ми сьогодні і поговоримо. Отже, поїхали. Щоб зрозуміти, як ефективно вчитися сьогодні, давайте зробимо такий собі крок назад. Подивимось, наскільки, ну, просто кардинально все змінилося за останні роки.
Тільки погляньте на цю таблицю. Це ж справжня подорож у часі. Років 15 тому можна було вважатися гуру, знаючи, скажімо, весь jQuery на пам'ять. А зараз та одна лише екосистема React – це ж цілий всесвіт. Тому, знаєте, замість того, щоб намагатися запам'ятати кожну зірочку в цьому всесвіті, набагато краще навчитися розуміти закони фізики, які ним керують.
І ось ця цитата, вона просто влучає в самісеньке яблучко. Сьогодні найцінніша навичка – це не тримати всі відповіді в голові, а вміння швидко знаходити правильні відповіді.
Ну, з питанням «чому» ми наче розібралися. А тепер найцікавіше – як. Зараз ми розглянемо просту, але, повірте, дуже потужну стратегію з двох кроків, яка може справді змінити підхід до навчання.
Отже, ось наш план. Ми поєднаємо два дуже потужних елементи: з одного боку структурований, надійний фундамент знань, а з іншого – гнучкого, завжди доступного помічника на базі штучного інтелекту. Назвемо їх умовно основний вчитель та ШІ-асистент. Так, що ж це за основний вчитель? Ну, по суті, це ваше головне джерело інформації, те, що веде вас крок за кроком за чітко продуманою програмою.
Коли обираєте курс чи книгу, не варто дивитися лише на назву технології. Шукайте чітку структуру, шукайте викладача, який пояснює, чому ми робимо саме так, а не інакше. І що найголовніше – проекти. Адже без практики вся теорія, на жаль, мертва.
А тепер про другий елемент нашої стратегії – ШІ. Забудьте про те, щоб просто копіпастити код з ChatGPT. Краще думати про нього як про особистого репетитора. Такого, знаєте, який ніколи не спить і завжди готовий відповісти навіть на, здавалося б, найдурніше питання.
Наприклад, можна просто попросити: «Поясни мені, будь ласка, концепцію React Hooks так, ніби мені 5 років». Або: «Дивись, ось мій код, він видає помилку undefined is not a function. Допоможи мені знайти логіку цієї помилки, але не давай готового рішення». Ось це, саме це і є ефективне використання.
Окей, курс пройдено, з ШІ наче вдалося подружитися. Що ж далі? А далі починається найважливіший етап, той, де відбувається справжня магія – це особисті проєкти.
Просто подивіться на цю таблицю. Проекти з курсу – це, знаєте, як їзда на велосипеді з тренувальними колещатками ззаду. Дуже корисно для початку, але ж так не навчишся тримати баланс. А от особистий проект – це той момент, коли ці колещатка знімаються. Так, можливо, доведеться впасти, потім піднятися, але ж саме так і вчаться кататись по-справжньому.
Запам'ятайте цю думку, вона дуже важлива. Саме у вогні власних проєктів, коли доводиться стикатися з чимось невідомим, теоретичні знання переплавляються на міцні, як сталь, практичні навички.
Треба пам'ятати, що навчання – це марафон, а не спринт. Тому наостанок кілька простих порад, як не зійти з дистанції завчасно і зберегти цей вогонь мотивації.
Не треба намагатися вчитися по 8 годин на день, так можна швидко вигоріти. Набагато краще одна година, але щодня. Ставте маленькі, конкретні цілі. Не вивчити JavaScript, а зрозуміти, як працює метод map. І обов'язково хваліть себе за кожну, навіть маленьку перемогу. А найкращий спосіб щось зрозуміти до кінця – це спробувати пояснити це комусь іншому. Можна написати твіт чи просто розказати другові. Це справді працює.
І наостанок таке питання. Не треба відкладати на завтра. Який один маленький, можливо, навіть крихітний крок можна зробити вже сьогодні, щоб почати вчитися по-новому? Може, просто сформулювати одне запитання до ШІ або придумати ідею для якогось міні-проекту.
Якщо є бажання почати цей шлях, але не зрозуміло, з чого саме, зверніть увагу на курс «Frontend» від каналу «Навчаємося разом». Ми створювали його, намагаючись врахувати саме ці сучасні підходи. Усі деталі можна знайти за посиланням в описі. Дякую, що були з нами, і успіхів у навчанні!